1 січня 2024-го. Росія знову тероризує Україну з повітря. Один з шахедів вибухає у Львові. Ціль, м'яко кажучи, не військовий об'єкт. Це музей головного командира УПА Романа Шухевича. Дата 1 січня, очевидно, була вибрана терористами не випадково. Це день народження Степана Бандери. Таке собі привітання з-за поребрика. Отже, чому російські терористи не шкодують зброї на знищення музеїв? Чим їм досі муляє пам'ять про Романа Шухевича? І покажемо відео ще цілого музею. 30 червня 1907 року ось у цьому будинку у впливовій інтелігентній галицькій родині Осипа та Євгенії Шухевич народився хлопчик. Його назвали Роман. Шухевичі належали до львівської еліти свого часу. Батько Романа Осип – відомий юрист, повітовий суддя. Дід Володимир Шухевич – етнограф та громадський діяч. Бабця Герміна – одна з перших галицьких феміністок.
Роман Шухевич походив з відомого роду, і його діди, прадіди були членами просвіти, авторами різноманітних книжок, досліджень, перекладів.
Весь цей будинок належав бабці Шухевича Герміні. Крім, власне, Романа, тут квартирувало багато старшин Української Галицької армії та армії Української Народної Республіки, зокрема, полковник Євген Коновалець.
Коли Шухевич навчався в академічній гімназії у Львові, проживав у своїй бабусі, то певний час одну з кімнат помешкання винаймав Євген Коновалець, теж колишній командувач січових стрільців. На той момент він був командантом Української військової організації.
Талановитий у всьому. Роман Шухевич був добрим спортсменом, грав у футбол, волейбол, баскетбол, а ще був дуже вправним музикантом, грав на роялі.
У 19-річному віці Шухевич стає членом Української військової організації. Перше його завдання – замах на високопоставленого польського чиновника, який полонізує українців Галичини та Волині.
Перший атентат був на польського куратора освіти в Галичині і Волині, куратора Собінського.
Виконавцями атентату обрано двох людей – Романа Шухевича і його приятеля Богдана Підгайного.
Хлопці законспірувалися так, скажімо, Роман Шухевич перебував в той час на волейбольному матчі. Йому вдалося вигулькнути з цього матчу, провести з Підгайним атентат і повернутися назад. Тобто алібі в нього було дуже добре. Та? Був один постріл. В Романа пістолет заклинив, вистрілив Підгайний, тобто Підгайний вбив Собінського.
На початку 30-х існує одночасно два Романи Шухевичі. Перший – добропорядний громадянин Речі Посполитої, одружений з дочкою священника Наталією Березинською. Шухевичі мешкають то у Данцігу, то у Львові, то у Романового тестя в селі Оглядів. Паралельно існує інший Роман Шухевич, один з лідерів українського націоналістичного підпілля. Польська поліція, яка активно розшукує керівників ОУН, ніяк не може їх вистежити. До червня 1934-го. 14 червня 1934-го польська поліція провела спецоперацію. Академічний дім у Львові, де збиралися переважно українські студенти, оточили панцерниками. Одягнуті у бронежилети й озброєні полісмени увірвалися в приміщення, арештовували усіх, хто потрапляв під руку, перевертали меблі, зі сховків діставали зброю та нелегальну унівську літературу. Радість польської влади через знищення українського націоналістичного кубла була недовгою. Уже наступного дня у Варшаві замах на міністра внутрішніх справ Речі Посполитої Броніслава Пірацького. Наслідком вбивства Перацького стали нові арешти українців. 18 червня, в день похорону польського міністра, за ґрати потрапляє і Роман Шухевич.
Захищав Шухевича відомий адвокат, вже згаданий Степан Шухевич, колишній ветеран визвольних змагань, який в міжвоєнній Галичині зробив от саме кар'єру успішного адвоката, який захищав українських борців за волю. Завдяки цьому Роману Шухевичу дали невеликий строк – 3 роки, і в 1937 році він вийшов на волю за амністією. Ну і, власне, тут вже і починається його сторінка життя як бізнесмена.
Він був ще цікавим і, ну, вдалим підприємцем, менеджером. Тому що, власне, коли вони заснували оце товариство чи цю фірму, вона була багато займалася рекламою, це була фактично Фана, одна із перших українських, можливо, рекламних агенцій. І вони придумали те, чого не було ще до того. Вони на початку кіносеансів показували рекламу, на екран проєктувалися. І це мало такий великий успіх.
Але успішний бізнес не єдине завдання рекламної агенції «Фама». За легальною ширмою починається відновлення діяльності Організації українських націоналістів.
В березні 39-го року під час агресії Угорщини проти Карпатської України, яка проголосила незалежність, Роман Шухевич брав участь в боях, він був членом штабу Карпатської Січі в званні поручника під псевдонімом Борис Щука. Угорщина за кілька днів буквально окупувала Закарпаття, і тому Шухевичеві довелося вибиратися, рятуватися. Він через Румунію, Югославію опинився в Австрії. Ось, і там він вже прозвітував перед проводом про свою діяльність.
1 вересня 1939-го Німеччина спільно з СРСР напала на Польщу. Почалася Друга світова війна. Шухевич осів в окупованому нацистами Кракові.
В Кракові він вже зустрівся зі Степаном Бандерою, який після розвалу Польщі вийшов із в'язниці. І в 1940 році утворюється ОУН Бандерівська або революційна.
Рік 1940-й, передмістя Берліна. На заміській віллі відбувається таємна зустріч кількох людей. Головних переговірників двоє. З одного боку це керівник Абверу, розвідки Третього рейху Вільгельм Канаріс. З іншого – один із лідерів Організації українських націоналістів Ріхард Яри, відомий також як Ріко Ярий. Ярий та Канаріс домовляються про створення з числа оунівців двох диверсійних батальйонів, які щойно розпочнеться війна Німеччини проти СРСР, почнуть діяти в тилу ворога. Канаріс прихильно ставиться до ідеї незалежної України. Уже за кілька місяців починається створення батальйонів «Роланд» та «Нахтігаль».
Роман Шухевич вступив до батальйону «Нахтігаль». В ньому він був одним із командирів, офіційно командували німці. Командиром був Герцнер, заступником був Теодор Оберлендер.
В червні 41-го року, коли розпочалася агресія Німеччини проти Радянського Союзу, батальйон «Нахтігаль» в складі німецьких військ також перетнув кордон і вирушив на територію України. Вже 30 червня 41-го року підрозділи батальйону з'явилися на околицях Львова, які вже займала німецька армія. У Львів прибула похідна група спеціальна від проводу ОУН, яка повинна була проголосити акт відновлення української держави. На чолі з групою керував заступник Степана Бандери Ярослав Стецько.
1 липня 1941-го, Львів. У місті єврейський погром. Євреїв примушують до принизливої праці, у них кидають камінням та б'ють палицями. У дворах тюрем їх масово розстрілюють. Усього протягом погрому було вбито понад 2000 осіб. Мине майже два десятки років, і СРСР почне твердити: у вбивствах винен батальйон «Нахтігаль».
Тема вся про Нахтігаль і про єврейський участь Нахтігалю в єврейському погромі з'являється не в 44-му році, коли з території України піде останній німецький солдат. Та? Ця тема не з'являється в 45-му році після перемоги над нацизмом. Ця тема не з'явиться ні в 46-му, ні в 47-му році, коли буде тривати Нюрнберзький трибунал. Ця тема з'явиться в 1960 році.
Причиною раптової ревізії Кремлем історії стало призначення в уряд ФРН Теодора Оберлендера, одного з керівників батальйону «Нахтігаль». І СРСР вирішила зробити його та українських націоналістів винними у погромі. Але суд ФРН Оберлендера цілковито виправдав. Сотні історичних досліджень не дають жодних підстав стверджувати, що бійці Нахтігалю чи Роман Шухевич причетні до єврейського погрому у Львові. Радше навпаки, є свідчення, що Шухевич забороняв своїм бійцям чинити злочини як щодо євреїв, так і стосовно поляків.
А у вас є підтвердження про те, що бійці Нахтігалю чи особисто Роман Шухевич брали участь в цих єврейських погромах? Єдиний аргумент, який тобі наводять, їм тоді дали тижневу відпустку. Хлопці, які не бачили по півроку рік дому, чи вони першим ділом, отримавши відпустку, підуть додому, чи вони підуть на погром? Тут велике запитання. В Романа Шухевича в тюрмі на Лонцького розстріляють брата. Роман Шухевич в цей час буде зайнятий похоронами брата. Це другий момент.
Між тим війна триває. У серпні, коли лінія фронту посунулася аж до Вінниці, до нахтігалівців прийшла інформація про арешт Бандери та інших лідерів ОУН. У батальйоні зчиняється бунт. Німецьке керівництво батальйон розформовує.
Врешті батальйон переформатовують і відправляють у Білорусь охороняти об'єкти та боротися з радянськими партизанами. У грудні 42-го у бійців закінчуються контракти.
1 грудня 42-го року на загальних зборах вояки батальйону заявили, всі вирішили і заявили німецькому командуванню, що вони далі продовжувати службу не будуть, продовжувати контракти не збираються. Тоді німці знову ж таки роззброїли батальйон і почали, ну, виводити його з Білорусі в тил. Роман Шухевич зміг в поїзді там розговоритися з одним із німецьких офіцерів. Ось, ну, якби приспати його пильність, і вже у Львові він утік. Утік з поїзда, утік з-під нагляду німецьких спецслужб СД. І таким чином він перейшов у підпілля вже. Він вже повністю порвав всі зв'язки з німецькою стороною.
Роман Шухевич – гуру конспірації. Поки його скрізь розшукує гестапо, він спокійно розгулює центром Львова у німецькій уніформі, відвідує оперу, може годинами розмовляти зі знайомими просто під вікнами німецької служби безпеки. На цей момент Шухевич уже головний командир Української повстанської армії. Насправді Шухевич, як один з лідерів Організації українських націоналістів, відмовився від ідеології інтегрального націоналізму. У 43-му ОУН змінює гасла на майже ліберальні «воля народам, воля людині». Усе, щоб сподобатися західним демократіям і бути більш зрозумілими для українців на Сході. Стратегія Шухевича полягала у співпраці з демократичними країнами Заходу та поневоленими народами СРСР. Тактично він розраховував на те, що США і Британія відкриють другий фронт на Балканах і дістануться України швидше, ніж Червона армія. Не сталося. Інший розрахунок Шухевича стосувався роздмухування антисталінського повстання по всій Україні. Осередки ОУНівського підпілля сягали Донбасу. На допомогу їм мали вирушити регулярні підрозділи УПА. Радянська влада, яка поверталася в Україну за спиною Червоної армії, зіштовхнулася з серйозною проблемою. Ім'я цій проблемі було «Український народ» і Лісова армія УПА. Ба більше, керівництво СССР дізналося про наміри УПА перекинути частину загонів з Західної України на Наддніпрянщину. Червоні партизани передали до Москви явно перебільшені дані щодо розмірів угрупувань УПА. Для недопущення східного рейду українських повстанців з Москви на Волинь було кинуто 35-тисячну армію НКВС. Ці війська оточили з'єднання УПА і з боями загнали їх у котел поблизу села Гурби. У 20-х числах квітня протягом 7 днів тривали кровопролитні бої, у яких НКВС використовувало кінноту, танки і навіть авіацію. Коли становище підрозділів УПА здавалося безнадійним, керівництво під прикриттям ночі наважилося на тихий прорив.
Одним із основних завдань НКВС, а згодом МДБ в Україні, був пошук керівника повстанського руху. Однак Роман Шухевич неначе кепкував над тисячами агентів, які намагалися його вистежити.
Одним із показових прикладів було те, як Роман Шухевич відвідував свого хворого батька, який був у лікарні у Львові. Його охороняли працівники МДБ, тобто Радянської спецслужби, Міністерства державної безпеки. Ввечері до лікарні, до входу з лікарні під'їхала машина, з якої вийшов чоловік от у формі офіцера МДБ і впевненим кроком пішов до входу до лікарні. Там ті конвоїри вартові, які стояли, йому віддали військове вітання, він зайшов, а потім вийшов, сів в машину і поїхав. Це був якраз Роман Шухевич, який перевдягнувся і таким чином зміг проникнути в лікарню і побачитися зі своїм батьком.
Інший промовистий приклад – його лікування на Одещині.
У Романа Шухевича вже тоді загострилося кілька хвороб, погіршилося здоров'я через постійне перебування в лісах, у криївках, через постійне фізичне і психічне напруження. І йому потрібно було лікуватися. І от зі своєю зв'язковою Галиною Дидик здійснили фактично таку авантюру з Західної України під фальшивими документами. Вони з'їздили в Одесу на курорт, де Роман Шухевич пройшов певний курс лікування в санаторії. Збереглися навіть листівки, такі фотографії, там, де Галина Дидик позує на фоні моря з підписом, там, такий стандартний трафаретний радянський підпис, там «Привіт із Одеси», щось типу такого. І таких поїздок на курорт в них було кілька, і жодного разу вони не попалися. Згідно зі спогадами, вони мали зі собою зброю, пістолети.
Утім, довго так тривати не могло. Наприкінці 49-го стало остаточно зрозуміло – боротьба програна. Роман Шухевич та очолювана ним Головна визвольна рада ухвалюють рішення про розформування бойових одиниць та штабів повстанської армії.
Коли ця вся ситуація стала зрозуміла, що методом зброї вже не можна нічого буде досягти, про що була спочатку така думка, він тоді прийняв таке рішення, яке було підтримано, що ті люди, які не засвідчені у боротьбі, мають легалізуватися, знайти собі місце в житті і в реальному секторі продовжувати боротьбу. На Донеччині, коли відновлювалися ці всі копальні, туди не хватало людей. І туди будь-хто приходив і казав, я хочу працювати, йому мовчки брали на роботу, і там опинилося дуже багато колишніх людей, які були під загрозою на Галичині. Їх уже не питали, хто ти, що ти.
Радянське МДБ усе щільніше стягує свої кільця довкола Романа Шухевича.
Ось це останнє конспіративне помешкання Романа Шухевича у селі Білогорща, нині у межах Львова. Тут він перезимував зиму 49-50 років. Але на початку березня стало відомо, що подальше перебування тут вже небезпечне.
Чекістам це вдалося, коли вони заарештували одну з його зв'язкових. До неї підсадили завербовану агентку, яка, вдаючи із себе справжню підпільницю, яка збирається вийти на волю, завдяки цьому агентка змогла вивести зв'язкову на відвертість, і та їй повідомила, ну, що Романа Шухевича треба попередити от про ці арешти, і от надала адресу. І просто негайно вже по суті на найвищому керівництві Міністерства держбезпеки УРСР було організовано чекістську військову операцію. Фактично село Білогорща, це було таке передмістя Львова, зараз в межах міста, було оточене силами внутрішніх військ і оперативників МДБ. І чекісти прийшли вже в цей будинок, в якому переховувався Роман Шухевич.
На випадок небезпеки у будинку був передбачений ось такий маленький сховок. А от з цього боку висів одяг. Але цього разу пересиджувати у сховку не було сенсу. Ось на цих сходах головний командир УПА Роман Шухевич прийняв свій останній бій. Тут зав'язалася перестрілка.
Шухевич сам вибіг з цієї криївки і кинувся до виходу, відкривши вогонь по чекістах. Зокрема, він зміг застрелити майора Ревенка. Проте, фактично, він сам в цій перестрілці він дістав важке поранення. І вже коли його тіло привезли на впізнання, і син Юрко Шухевич помітив, що на скроні Романа був отвір кульовий. Це свідчило про те, що він все-таки дострелився сам.
Роману Шухевичу було всього 42 роки. Навіть убивши командира УПА фізично, Росія не заспокоїлася. Протягом десятиліть ім'я Шухевича оббріхувалося, а тепер от знищили навіть музей. Що ж, незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!